Люфти в окулярному вузлі. Масло є аж під призмою. Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд бінокля десять на сорок. Завод Комс. Б П Ц бінокль призмений, центральне фокусування, десять крат, сорок міліметрів діаметр об'єктивних, об'єктивної лінзи. Рік дві тисячі третій. Уже made in Russia, Байгіш, температурний діапазон. Дані об'єктиви не випускались в Радянському Союзі. Тобто це на основі восьмерки, на заводі Комс після дев'яностих, ну чи на початку дев'яностих, коротше після розвалу. <clears throat> Вирішили зробити більш кратні біноклі. Е, по-моєму, був у Радянському Союзі дванадцять на сорок п'ять на основі восьмерки, тобто просто тут довший об'єктив. І вирішили зробити щось середнє і зробити десять на сорок. У мене вже був е, похожий бінокль, такий самий, тільки з роздільним фокусуванням. Він був кращий, якщо чесно. Він мені дуже сподобався. І я вирішив придбати ось такий з центральним фокусуванням. Чому з центральним? Ну тому що більше ніякого нема. В нашому їх тупо нема, оскільки випускалися в Росії. І десь якийсь попадеться зальотний, то от можна взяти. Просвітлення М С. Видно, відливка слабенька, це значить, що просвітлення доволі хороше. Дуже мало е, вертається світло на відбивання. Всередині він брудний, з пліснявою, хоча зовні повністю як новий, так ніби ним не користувались. Десь кинули в шафу, і так він і є. Вважаю даний бінокль чуть не самим вдалим десятикратником і один із самих вдалих біноклів взагалі, скажімо так, радянських чи пострадянських, е, пост-, пострадянського виробництва. Е, бінокль на відео виглядає великий, але насправді він якраз лягає в руку. Досить компактний, він досить легенький, в районі сімсот грам. Е, дуже приємний в руках. І видає досить непогане зображення. Ну, я ще за це і не знаю, але попередній ми видавав шикарне зображення. Так вийшло, що його в мене нема. І по добрій пам'яті я собі придбав отакий. Що цікаво, вся частина, крім об'єктивів, це просто Б П Ц п'ять, це звичайна восьмерка. Призми, призмені блоки, система фокусування, окуляри, коротше, тупо все Б П Ц п'ять. Що ще цікаво, дані об'єктиви можна перекрутити на шестерку військову, і ми получимо в районі вісім крат. Ну, якщо бути точним, сім з половиною. Це ви ніде не знайдете, ніде Не побачите дану інформацію. Фокусна відстань даних об'єктивів сто п'ятдесят міліметрів, а стандартних восьмерочних сто двадцять міліметрів. Фокусна відстань е- окулярів восьмерочних п'ятнадцять міліметрів, шестерочних двадцять міліметрів. Шестерка і восьмерка відрізняються тільки окулярами. Тобто призми, призмені блоки і об'єктиви абсолютно однакові. А тут вирішили просто додати. В нього хороший вихідний зрачок чотири міліметри, що в день дозволяє дуже гарно дивитися. В нього вища різкість, ніж у восьмерки за рахунок збільшеного фокусного. У кого дуже гарний зір, знають, що восьмерка, скажімо так, чуть-чуть м'якша на дальніх дистанціях, там кілометрів п'ять-шість. Вона така, вроді видно все класно, але така вона м'ягковата. І в хорошу шестерку з просвітлену часто видно краще, ніж у восьмерку. Так от, ця десятка набагато краще по різкості, ніж восьмерка. Да, вона трохи більша, але вона реально шикарна по зображенню. Тепер, що стосується виробництва. От беремо совєтський бінокль і бачимо, що в нього теж не все супер ідеально з механікою. Тобто спочатку він тягне правий окуляр, потім лівий, але якихось там жорстких люфтів нема. Крутиться все плавно, люфтів на колесі теж мінімальні. Хоча навіть совєтські не люблять теж центральною, хочуть з роздільною, щоб цього не було. А тепер беремо російський. Даний бінокль не розбирався. Тут це все мертво стоїть, шліц ціленький, все ціленьке. Тепер дивимося. Люфт просто шалений. Окуляри рухаються туди-сюди. Взагалі вісь не тримають. Плюс люфт ще й по самому колесу. От, в кінець заїжджаємо, колесо піднімається на міліметр. Ну, от така точність виробництва. Тому із цих нових краще брати з роздільним фокусуванням, там таких приколів не буде. Ну, а врешті подивимося, що там всередині. Почав розбирати і вже бачу відмінності новоросійського від совєтського. По-перше, немає контргуджону. Е, кришечки вони замазали з одного боку, з іншого боку знизу не замазали. Я читав на форумах, часто народ пише, що біноклі промокають. Ну, не дивно. Бінокль вони обмазали, а об'єктиви вони не обмазали. Всередині От такі випари оцього гівна, якого замазали частково. Призма не чорнена, повністю блистить. Упор. Я бачив такий, таку гумову проставочку на салаватських біноклях. В принципі, це хороший упор, мені він подобається. На призмах є просвітлення. Теж читав на форумах, що на пізніх комзах просвітлення нема. Тут просвітлення є і досить хороше. Явно ем еска. Відблиск, відблиск слабенький, значить просвітлення має працювати шикарно, картинка має бути гарна. Ну от як, використовуючи офігенне скло, офігенні технології, і от, от, от таке наплювательське відношення. От, от ну як? Ну, от це в голові не вкладається. Люфти в окулярному вузлі. Ну от так от, я думав, це пліснява, воно це повипаровувалося. Ця замазка на призмі. Призма теж не чорнена. Далі, прикол, щоб ви не думали, що з одного боку замазано, а з другого боку я просто не показав. От, сухо. От, ставимо зверху сухо. Тобто нахрена це взагалі було мазати, могли взагалі не мазати. І навіть видно, як вони тако знизу бацнули і все. А зверху, а нахер надо. Головне, що з одного боку намазали, все. Отака пройшло, та й зашибісь. Розібрав окуляр, щоб зачернити. Яке моє здивування було, що тут проставки в окулярі пластикові. Пластикові, блін. В складному окулярі Erfle. Це як так може бути? Зняв призму, масло є аж під призмою. Все в маслі. Масло, масло, масло. Коротше, треба все міняти, мити, масло ставити, змазку ставити інакше, замазку взагалі нахер звідси забрати. І ще можна спасти цей бінокль. Що може навіть буде нормально показувати.
Ну і результат ремонту. Всі люфти я позабирав, оптику почистив до ідеалу. Тепер окуляри не люфтять, колесо не люфтить, все крутиться ідеально чітко. Пластикові проставки я вже не пересипав, я просто поставив окуляри в зборі з донорної Б П Ц чотири. В нього теж просвітлення М С, він менше жовтить, ніж інші вісьмірки. Тому такий варіант. В принципі, получився досить гарний, вдалий, компактний, ширококутний бінокль досить високої кратності. Ну і зображення вийшло дуже навіть гарне. Кришки спереді, кришки ззаді на призмах. Все зачорнено. Коротше, краще вже нема що зробити. Ну і тест зображення. Фіксація балансу білого. І дивимося.
Отак. Легка теплинка є, але сказати, що він прям критично жовтить, не можна. Картинка різка, контрастна і дуже навіть приємна. Біноклем легко користуватись, бінокль сам по собі легенький, компактний. І в принципі рахую, що він дуже збалансований, дуже удачний. Серед всіх таких подібних ширококутних біноклів він дуже навіть удачний. Ну і хто хотів порівняння з БПЦ п'ять вісім на тридцять. Нагадаю, що восьмерка і десятка — це абсолютно однакові біноклі. Різниця тільки в об'єктивних групах. І все. А призмені блоки, корпуса, окуляри, система фокусування — абсолютно все одно і те же. Тобто можна об'єктиви поміняти місцями, і це вже буде десять, і це вже буде вісім. Все сходиться до десятих міліметрів. І наглядне порівняння. Десятка, фіксація балансу білого. десять на сорок. вісім на тридцять. Чуть менша кратність. Поле то саме, картинка та сама. Реально один в один. Різниця тільки в кратності. Ну, поле не то саме, то самий кут, окулярний кут. Ну, коротше, кружочок, в якому ви бачите зображення, один і той же. Викривлення одні і ті же. Та же дисторсія, той же хроматизм, все абсолютно одне і те саме, тільки тут вісім крат, там десять крат. От і вся різниця. Нагадую, це восьмерка, а це десятка.